Ви досі садите картоплю під лопату, тим часом як існує багато нових способів, про які ви не знаєте, що здатні збільшити ваш урожай і зменшити догляд за нею. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. І сьогодні топ-3 нових способи посадки картоплі. Картопля в соломі – оптимальний варіант для лінивих дачників. І саме таким способом я садила картоплю на своїй дачній ділянці. І от що в мене вийшло. Увага на екран!
Це мій урожай з 3 кг картоплі. Найкраще себе показав перший сорт, трошечки гірше другий сорт і взагалі ніякий третій сорт.
Готувати ґрунт, вспушувати, перекопувати для такого способу посадки взагалі не потрібно. Єдине, якщо є бур'яни, ми їх видаляємо. І так, як же ж посадити картоплю під солому? Чекаємо, поки ґрунт прогріється до 10-13 градусів. Рясно поливаємо місце, відведено під посадку. Розкладаємо пророщені картоплини очима вгору. Відстань між картоплинами повинна бути 30 см. Відстань між рядочками 60-70 см. Посипаємо ґрунт навколо картоплі попелом з розрахунку 30 грам на один коренеплід. Присипаємо посадку невеликим шаром ґрунту 5-10 см. Але якщо соломи у вас достатньо, то цей пункт можна пропустити. Поверх рядків розкладаємо шар соломи товщиною 30-50 см. Якщо замість соломи у вас сіно, то ми спочатку кладемо шар товщиною 20-25 см, а потім докладаємо ще. Справа в тому, що сіно щільніше і легше влежується, і паростки під його вагою можуть піти вбік, а не вгору. Після посадки картоплі під сіно або солому ще раз все щедро проливаємо. Ось і все. Як бачите, процедура посадки картоплі під сіно досить швидка і проста. Хоча і надалі городник, який обрав цей спосіб, не сильно перенапрягається. Через пишний шар мульчі пробиваються лише найзавзятіші і найсильніші бур'яни, хоча їх дуже мало і впоратися з ними дуже легко. Підгортати не потрібно. Підсипаємо солому лише в тому випадку, якщо під час посадки її було недостатньо або якщо її роздує вітром. Єдине, що потрібно робити, це регулярно поливати. Щоб дізнатися, чи не пересохла земля під укриттям, просто засуваємо туди руку. Там має бути волого та тепло.
Через 12-14 тижнів після висаджування можна буде приступити до збору першого урожаю молодої картоплі. І тут на прихильників цього методу чекає ще один сюрприз. Прибирати всі коренеплоди одразу не варто. Достатньо просунути руку під солому, знайти найбільші картоплини, обережно їх відкрутити, а решту залишити дозрівати. Коли ж настане час остаточно зібрати урожай, нам не знадобиться ні лопата, ні вила. Все, що потрібно, це згребти солому вбік та зібрати чисту, суху та рівну картоплю. А солома, що частково перепріла, може закластися в ґрунт і поверх засіваємо сидерати. Якщо ви сумніваєтесь, що все так просто та легко виходить, спробуйте посадити хоча б з десяток картоплин, а восени зробити свої висновки. Залишайте в коментарях, яким із трьох запропонованих способів ви б хотіли, щоб я посадила картоплю в цьому сезоні і показала вам результати. Хочете виростити багато картоплі, але маєте обмежений простір на дачній ділянці, тримайте ключ до успіху. Посадка картоплі методом Мітлайдера, при якій не потрібно ні підгортати, ні прополювати бур'янів. Посадка картоплі по Мітлайдеру є унікальною методикою, яка дозволяє з однієї невеликої грядки отримати до 5 мішків картоплі. При цьому, що дуже цінно, за мінімального догляду за нею. Але для цього потрібно грамотно підготувати грядку та посадковий матеріал. Цей метод передбачає наявність вузьких грядок, що здатні забезпечити підвищений показник урожайності на 15-25% в порівнянні зі звичайним методом посадки. Якщо ж будуть сприятливі погодні умови та гарне освітлення, то метод Мітлайдера здатен підвищити урожайність вдвічі. І так, як же ж підготувати посадковий матеріал? Згідно з методом, дрібні бульби не рекомендуються до посадки, тому потрібно обирати насіннєву картоплю з бульб максимальної якості. Відібрані екземпляри потрібно помістити в воду, температура якої 50-60 градусів на 15 хвилин. Після цього на 7-10 хвилин залишаємо картоплю у розчині марганцівки або мідного купоросу. Далі беремо ящики, наповнюємо ґрунтом та залишаємо там картоплю до проростання. Один раз на тиждень потрібно оприскувати посадки водним розчином суперфосфату. Коли бульби проростуть, розрізаємо їх на шматки, так, щоб у кожного проростка був шматок бульби. Перш ніж посадити картоплю і виправдано чекати на хороший урожай, потрібно знайти найбільш освітлену ділянку і розрівняти її.
Далі нам потрібно розмітити ділянку та сформувати вузькі та довгі грядки. Вони повинні розташовуватися з півночі на південь та мати відступ 1 метр одна від одної. За методом Мітлайдера рекомендується довжина грядки 9 метрів, ширина 45 см і міжряддя 1 метр. Хоча довжина не є сталою величиною і ми можемо її коригувати, виходячи з можливостей власної ділянки. При дотриманні цих вимог якраз і забезпечується максимальний рівень освітленості на протязі цілого дня. По обидва боки на грядку підгортають землю, щоб утворилися своєрідні борти. Вони мають бути не нижче 10 см. Можна також зробити дерев'яні борти. Ці борти допомагають зберегти воду та спрощують догляд за грядкою. Наступним етапом потрібно зробити ямки для картоплі. Викопати їх потрібно в два ряди в шаховому порядку. Також потрібно витримати відстань між ямками приблизно 30 см. Глибина ямки має бути 6-12 см. В кожну ямку кладемо одну столову ложку біогумусу, наверх пророщену картоплю та засипаємо землею. Підгортати не потрібно, міжряддя перекопувати не потрібно. Для того, щоб утримати вологу в грядках, можна замульчувати. Це може бути перегній, компост, сіно або кора. Згідно з Мітлайдером, високу врожайність забезпечує правильне підживлення та часті поливи. Мітлайдер радить проводити лише 3 підживлення за сезон. Перше підживлення ми робимо прямо під час посадки, друге підживлення, коли бадилля підніметься до 15 см. І третє підживлення перед цвітінням. Причому вносити всі добрива потрібно прямо по центру грядки. Якщо ти хочеш на вузенькому клаптику мега картопляний урожай, цей спосіб собі у скарбничку забирай. <laughs> Як посадити картоплю китайським способом? Китайський метод посадки відрізняється тим, що бульби закладаються на дуже велику глибину від 50 см і по мірі росту пагонів поступово засипаються ґрунтом. Це допомагає отримати з одного куща до 10-20 кг картоплі. Основним завданням цього методу є активізувати ріст підземних пагонів, на кінці якого і утворюються бульби. Вони роблять дуже глибоку посадку бульб і стежать за тим, як вони ростуть. Як тільки з'являються нові стебла, їх присипають родючим ґрунтом з розпушувачами, які забезпечують доступ повітря. Саме тому отримують щедрий урожай з одного куща.
Перед посадкою картоплі по-китайськи дуже важливо правильно підготувати посадковий матеріал. Спочатку його відбирають та сортують по зовнішньому вигляду та розмірах. Для посадки необхідно залишити картоплини розміром з яйце. Вони повинні бути здоровими, щільними, без механічних ушкоджень. Посередині робимо надріз у вигляді жолоба розміром сантиметр півтора. За 3-4 тижні до посадки заносимо бульби у світле прохолодне приміщення. Бажана температура 12-15 градусів, а відносна вологість не більше 70 градусів. До посадки зберігаємо картоплю в дерев'яних ящиках, періодично оприскуємо водою та повертаємо картоплини, щоб паросткам вистачало світла. За день до посадки картоплю оприскуємо фунгіцидом. Це може бути фітоспорін, квадріс або престиж. Місце для посадки картоплі по-китайськи має гарно освітлюватись і перебувати на височині. Важливо виключити низини, де може накопичуватись дощова вода. Отже, картоплю підготували, місце обрали, а далі викопуємо яму глибиною не менше 50 см, в діаметрі має бути 60-70 см. У кожну яму кладемо пів відра компосту або перегною, склянку попелу 40 грам суперфосфату і перемішуємо усю цю суміш з ґрунтом, який знаходиться на дні. Щоб зробити правильну посадку картоплі по-китайськи, в підготовлену яму вставляємо по дві пророщі бульби. Засипаємо невеликим шаром ґрунту 8-10 см та щедро поливаємо водою. Через кілька тижнів з'являться стебла. Як тільки паростки досягнуть висоти 12-15 см, засипаємо їх так, щоб залишилися вершечки в 5 см. Після того, як вони виростуть ще на 15 см, повторюємо процедуру і робимо це стільки раз, поки яма повністю не заповниться ґрунтом. Інтервал між ямами можна залишати буквально 20-25 см. Цього буде цілком достатньо. Спосіб посадки картоплі по-китайськи дозволить заощадити місце, при цьому отримавши хороший урожай. Полив потрібен регулярний один раз в 7-10 днів, а в посуху ми поливаємо двічі на тиждень. Щоб ґрунт довше залишався вологим, рекомендується замульчувати. Також потрібно підживити 2-3 рази за сезон. Ще одна особливість догляду при такому способі посадки – це одразу після появи потрібно обрізати практично всі бутони, не чекаючи дозрівання ягід. Досить залишити максимум 3 бутони на кожній рослині. Коли квіти зів'януть, можна починати куштувати урожай. При китайському способі посадки ми чекаємо, поки ґрунт прогріється досить глибоко. Відповідно, робимо посадку пізніше і збираємо урожай на 1-2 тижні пізніше, ніж зазвичай.
І так пишіть, яким способом я буду садити картоплю в цьому сезоні. І хай це буде на китайський. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої картопляні зайки. Па-па-па-па! Па! <laughs>